Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». 13 квітня у Дніпрі відбувся перший матч півфінальної серії Суперліги між місцевим Дніпром та черкаськими мавпами. На старті матчу гості з Черкас нав'язали боротьбу. Перша чверть завершилася мінімальною перевагою Дніпра 19-18. Але вже у другій десятихвилинці команда Журавльова увімкнулася на повну. Тиск, ривок 9-1 і повна перевага на щитах дозволила господарям піти на велику перерву з рахунком 35-26. У третій чверті мавпи зникли з радарів, лише 7 набраних очок і все більше проблем в атаці. Натомість Дніпро нарощував перевагу, вона сягнула плюс 20. Черкасці трохи скоротили відставання наприкінці, але на загальну картину це не вплинуло. У складі переможців блиснув капітан Станіслав Тимофієнко – 16 очок, 8 підбирань і 6 передач. Дабл-дабл оформив Михайло Горобченко – 10 очок, 10 підбирань і 6 передач. Натомість у мавп найкращим став Клебан – 12 очок і 9 підбирань. Проте загалом лише 31% реалізації, 35 підбирань проти 54 у суперника. Цього явно замало для перемоги в плей-офф. Рахунок у серії 1-0 на користь Дніпра. Наступний матч 16 квітня в Черкасах. Чи зможе команда Максима Міхельсона відновити інтригу? Чекаємо з нетерпінням. 14 квітня у Києві на майданчику спорткомплексу «Венето» відбувся матч півфінальної серії плей-офф Суперліги, в якому зустрічалися «Київ-Баскет» та «Рівне». І одразу скажемо, боротьба була по-справжньому плей-оффна, з емоціями, жорсткими фолами, нервами і кінцівкою на морально-вольових. Перша чверть розпочалася блискуче для киян. «Київ-Баскет» одразу вімкнувся в гру, агресивна оборона, активний пресинг і швидкі атаки. І рахунок стрімко став 9-0 на користь господарів. Відзначився Клевзуник, а компанію йому склали Карп'юк і Сушкін. Рівне довго не могло втрапити у гру, але ближче до середини чверті команда Дмитра Забірченка вирівняла ритм і скоротила відставання. Проте 10-хвилинка залишилася за господарями 28-18. У другій чверті інтрига тільки зростала, і хоча кияни виграли її теж 23-20, найбільше запам'ятався епізод наприкінці. Род Браун після контакту з Когутом опинився на паркеті. Судді фол не дали, американець вибухнув емоційно і завершив гру, отримав дискваліфікацію. Це тільки підлило масло в вогонь. А от Сі Джей Вільямсон завівся і одразу після поновлення гри набрав 5 очок поспіль. Першу половину гри «Київ-Баскет» виграв з перевагою плюс 13 – 51-38.
Третя чверть видалась найважчою для господарів. «Київ-Баскет» почав втрачати ритм, перестали залітати дальні кидки, а Рівне додало агресії. Вільямсон і Шепелєв повели за собою команду, почали активно використовувати фарбу, змушуючи Карпюка і Сандала обережно діяти через фоли. Чверть завершилася із мінімальною перевагою Рівного 18-12 і рахунок скоротився до мінус 7. У заключній чверті справжня нервова качеля. Гості кілька разів скорочували відставання до 3-4 очок, але так і не змогли вийти вперед. Вирішальний момент – це незабитий кидок Вільямсона за рахунку мінус 4, а потім холоднокровні штрафні Сушкіна, які остаточно добили Рівне. Фінальна сирена 75-69, перемога «Київ-Баскета». Головними творцями перемоги для «Київ-Баскета» стали Денис Клевзуник, який був справжнім мотором команди. 24 очки, 8 підбирань і 4 перехоплення. Він буквально завів гру з перших хвилин. Добре підтримав його Єгор Сушкін, 19 результативних балів і впевнена гра в кінцівці, коли потрібно було реалізувати штрафні. У Рівного ж головним лідером став Сі Джей Вільямсон, 24 очки, 12 підбирань, дабл-дабл і заряд на команду, особливо після інциденту з Брауном. Збірна України дізналася суперників у відборі на чемпіонат світу 2027. Швейцарія та Словаччина на шляху до світового форуму. Жеребкування другого раунду прекваліфікації чемпіонату світу 2027 з баскетболу відбулося у швейцарському місті Місі. І тепер ми точно знаємо, українська збірна зіграє в групі А, де її суперниками стануть команди Словаччини та Швейцарії. Загалом у другому раунді прекваліфікації беруть участь 12 команд. Вони поділені на 4 групи по 3 збірні, і лише дві найкращі з кожної групи вийдуть до основного відбору на чемпіонат світу 2027, який стартує вже у листопаді наступного року. Швейцарія – добре знайома команда, яка виграла свою попередню групу у першому етапі прекваліфікації, перемігши Ірландію, Косово та Азербайджан. Команда досвідчена, організована і, як зазначив головний тренер українців Айнар Багатскіс, добре розуміється на кінцівках матчів. А от Словаччина – команда, яка не виграла жодного матчу в основному кваліфікаційному раунді Євробаскету 2025, але має свого лідера, бігмена Владимира Бродзянського. І за словами тренера, з ним і без нього це зовсім різні словаки. Головний тренер збірної України Айнар Багатскіс наголосив, Європа вміє грати в баскетбол. Це не буде легко. Щоб виграти, треба максимально підготуватися і показати якісний баскетбол. Ми не можемо розраховувати на легку прогулянку. Тренер також додав, що підготовка збірної розпочнеться на початку липня і триватиме приблизно місяць. Склад ще не затверджено, усе залежить від фізичного стану та доступності гравців. І наостанок, після цього раунду до основної кваліфікації чемпіонату світу приєднається 24 учасника Євробаскету 2025, тож завдання простим не назвеш. Але українці вже неодноразово доводили, характер і якість гри в них є.
Харківські «Соколи» – чемпіони вищої ліги. У фінальному матчі в Києві в Палаці спорту Венето «Соколи» не залишили шансів Ніко-Баскету і впевнено підняли над головами трофей переможців Вищої ліги України серед чоловіків. Гра стартувала потужно для харків'ян. Вже в першій чверті вони оформили двозначну перевагу, вигравши стартову 24-11. Команда Олексія Золотоуса виглядала заряджено ще з перших хвилин і не дарма. Важка перемога напередодні над Хмельницьким дала їм емоційний імпульс. А от у Ніко Баскета сил забрали попередні матчі: чвертьфінал із Біпою і півфінальна дуель із Самбіром. Після великої перерви «Соколи» вже лідирували з перевагою понад 20 очок і не дали жодного шансу супернику на камбек. Перевага лише зростала, і у підсумку фінальна сирена зафіксувала плюс 27 на користь харків'ян. У складі переможців відзначились Вадим Заплотинський – 14 очок плюс 7 підбирань. У Ніко Баскета найрезультативніший став Михайло Мітіріч, який оформив 20 очок, підтримав його Лихой із 16 очками. Найбожевільніші 20 секунд в історії NBA, і це зробив Детройт. Ви не повірите, але саме так Пістонс оформили історичний камбек у матчі регулярного чемпіонату NBA проти Мілуокі Бакс. За 18,8 секунд до кінця основного часу Детройт програв мінус 8. Рахунок був 114-122. Здавалося, все, кінець, але за цей короткий відрізок Пістонс зуміли зрівняти рахунок 123-123 та перенести гру в овертайм. Найбільше повернення за такий короткий час в історії ліги. Так, у додатковий час підопічні Джей Бі Бікерстафа таки поступилися. Фінальний рахунок 133-140, але цей камбек вже увійшов в книгу історії. Українці в NBA, Леня чекає плей-офф, а Михайлюк оновлює рекорди. У регулярному сезоні NBA 2024-25 Україна знову була на мапі баскетбольного світу. Олексій Лень і Святослав Михайлюк завершили свої виступи у регулярці, але долі у них різні. Лень іде далі. Єдиним українцем, який продовжить сезон у плей-офф, став Олексій Лень. Його Лейкерс фінішували третім на заході та вже готуються до протистояння з Міннесотою. Сам Лень встиг зіграти за три клуби за сезон. Розпочинав у Сакраменто, побував у Вашингтоні, а закріпився в Лос-Анджелесі. У складі Лейкерс провів 10 матчів, із них 4 у старті в середньому 12,2 хвилини та 2,2 очка. А от перша частина сезону вийшла провальною. У Кінгс Лень набрав усього 1,4 очка за 7 хвилин, що стало найгіршим показником у його кар'єрі. Та попри невиразну статистику, він знову у плей-офф, і це головне. А що ж Михайлюк? Святослав провів сезон у Юті Джаз, і хай команда завершила чемпіонат на дні таблиці з 17 перемогами, але сам українець провів один із найкращих сезонів у кар'єрі.
Середній ігровий час 20 хвилин, рекорд за останні 2 роки. У грі проти Тандер він вибухнув на 27 очок, це його новий career high, а в зустрічі з Тімбервулвс провів 39 хвилин, повторивши свій рекорд за тривалістю гри. Плюс 8,8 очки в середньому, 2,4 підбирання та 2 передачі та 0,5 перехоплення за матч. Щоправда, не обійшлося і без ложки дьогтю, реалізація триочкових 34,5%, і це найгірший показник для нього сезону 2021-22. А ще був і антирекорд. Разом із Ютою Михайлюк програв 17 матчів поспіль. Як підсумок, Олексій Лень у плей-офф, Святослав Михайлюк з персональними досягненнями. Один бореться за чемпіонство, інший за контракт на наступний сезон, але обидві у фокусі українського уболівальника. Дякуємо Федерації баскетболу України за надані матеріали, що допомогли підготувати програму. На цьому ми завершуємо наш випуск програми про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаю вам вдалого тижня та гарного настрою!